Особисто зі мною і з моєю господаркою. У 2010 році, 6 липня, по замовленню там місцевих жителів, декотрі, котрі хотіли погрому моєї господарки, яку я, звичайно, що не дав погромити, там хотіли нею заволодіти, пожитися отим металоломом, отим надбаним майном. Я, звичайно, став чинити опір їм і не дав. Замовили мене одному із жителів, такий проживає тут в Івано-Франківську, Сміркін Євген Юрійович, який проживає в Івано-Франківську, вулиця Хіміків, 6-21. Приїхавши він до мене в контору по замовленню, я побачив його у вікно з бухгалтером, де ми сиділи в бухгалтерському кабінеті. Подумав, що він приїхав вияснити якісь відношення, що якісь між нами лаштунки мають бути. Проте, коли я повернув голову до вхідних дверей, він зайшов до мене і відразу мене пістолетом марки ТТ ударив по голові. Я не спам'ятався, що зі мною трапилось, бо мені дуже, яка стало, ну, втратив майже чуть несвідомість короткочасно. Коли я побачив, відкрив очі, то вже дві інші особи, які зайшли разом з ним в бухгалтерський кабінет. Один із них тримав, направивши на мене цей же пістолет ТТ. Третій став у дверях, заблокував двері, щоб бухгалтер не могла вийти із кабінету. Перший, Сміркін, якого я вже називав, наносив мені тілесні ушкодження на протязі 10 хвилин. Після того, коли він, як задовольнив свої ці тваринні інстинкти, чи як це можна назвати, я не розумію. Бо після цього, коли до